З самого початку японці з компанії Toyota придумали цей автомобіль, щоб араби могли комфортно пересісти на щось з верблюдів. Але згодом з'явився Lexus, і на цей автомобіль пересіли, щоб їздити в Верховну Раду. Lexus L X п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Офіційний. Чорний колір, якщо ви не помітили, п'ять і сім під капотом, пневмопідвіска, безключовий доступ, дотяжки дверей та, звичайно ж, датчики сліпих зон. Цей автомобіль рекомендують залазити в бахілах, щоб, не дай Боже, нічого не заплямувати. Комплектація в нього надпотужна. Чудовий шкіряний салон з перфорацією. Підігрів усіх сидінь, обдув всіх сидінь, пам'ять передніх сидінь. Чотирьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, акустика Марк Левінсон, чорна стеля, люк. Розкішність цього автомобілю просто зашкалює. Сподобався цей красень? Не зволікай, телефонуй нам, записуйся на тест-драйв та купуй.